Я Віталіна.
Я Маргарита.
Дуже приємно.
Один зі способів розрізнити сестер-близнят – попросити їх заспівати. Високі ноти візьме Віталіна, а низькі – Маргарита.
Як же мені, як же мені не кричать, як же мені не кричать, як не маю з ким літать.
Разом вони – дует «Сестри Мороз». Співають на сцені із семи років виключно українські пісні.
Нам подобається саме народна пісня.
З дитинства ми співаємо українські пісні, як нас не намагалися ламати, щось нам там підказувати, щось змінювати в нашому, ну, в нашій творчій такій діяльності. Але ми все рівно йдемо, стоїмо на своєму.
А тим паче, що ви самі розумієте, зараз такий час, коли саме народна, саме українська пісня є актуальною, і ми цьому дуже тішимося.
Обидві сестри – вчительки музичного мистецтва. Віталіна у п'ятій, а Маргарита у двадцятій школі Ужгорода.
Любимо діток. Також на базах наших школ в нас є вокальні гуртки.
Де ми з дітками займаємось окремо. Їм дуже подобається, ми дуже раді, що їм подобається. Ми дуже довго до цього йшли, тому що, ви знаєте, чужі люди в новому місті, ну, важко трошки розкачатись.
Народилися сестри у місті Зеленодольськ.
Так, у нас навіть сьогодні такі патріотичні футболки. Тут у нас написано наше рідне місто Зеленодольськ Дніпропетровської області. Але ми переїхали вже три роки тому.
Так склалися обставини життєві, що ми опинилися тут. Ми жили і в Кропивницькому, і в Києві, а опинилися в Ужгороді.
На Закарпаття дівчат привела не війна, а кохання й сестринська любов. Віталіна вийшла заміж і оселилася в Ужгороді. Рік прожили із сестрою у різних містах і зрозуміли, що це для них неприйнятно. В Ужгороді дует продовжив розвиватись. Війна стала важким випробовуванням. Батьки дівчат на сході. Переживають сестри і за рідних, і за всю країну. Свої емоції відобразили у першій авторській пісні, яку нещодавно презентували.
Якось так народилася пісня, певно, від того, що наші батьки...
На, на фоні всіх подій.
Так, наші батьки знаходяться все рівно на Дніпропетровщині. Ми самі їздили нещодавно до батьків, ми все чули, якби, і з цього всього зародилася пісня, яку я назвала так «Разом зможемо». Кажу Віталінки, послухай, а можливо, щось і вийде.
Так, я додала якісь свої корективи, і так разом ми створили
Разом змогли створити пісню «Разом зможемо».
«Разом зможемо». <laughs>
Життя хвилини, кожну мить ми хочем відчути. Страшні ті спогади війни нам не забути. Але ми сильні люди, І нас не подолати, повернемось додому ми у свої хати.
Пісня одразу знайшла своїх прихильників, сестрам Мороз підспівують глядачі. Їх творчість люблять і цінують діти.
Маленькі фанати! Маргарита!
Творчих цілей у сестер багато. Вони вже брали участь у кількох музичних телевізійних проєктах. Попереду ще більше. Мріють розвиватися як дует, а ще прагнуть допомагати розвиватися своїм учням. Сестри переконані, разом вони зможуть усе.
Радіти, кохати, себе безмежно вільною відчувати ми зможем всі разом. І страх, і біль, і все в житті навіки здолати.